Добрий ранок, добрий день! Ми вітаємо дітей. Ручки сонцю простягаємо. Новий день ми починаємо. Ну, ми разом. Добрий ранок, добрий день. Ми вітаємо дітей. Ручки сонцю простягаєм. Новий день ми починаєм. Добрий ранок, добрий день! Привіт, привіт! Це я, пані Ірис. А ось і котик Мурчик. Привіт, Мурчику! Привіт! Привіт, дітки! Мурчику, ти знаєш, Мрії скоро буде 3 роки. 3 роки, і вона піде до садочка. А котик Мурчик вже ходить в садочок. Так. Тобі там подобається? Так, дуже, дуже люблю садочок. Розкажи нам, діткам, Мрічки, розкажи, що там роблять, бо дітки дуже хвилюються, коли йдуть вперше. О, із задоволенням. Як ти думаєш, що роблять у садочку?
Що буде в садочку? Я хвилююсь. Лю-лю-лю. Ой, він в камені біля мене сховався.
У садочку дітей зустрічає вихователь і няня. Каже: привіт, привіт, добрий ранок, добрий ранок. Добрий ранок, добрий день. Ми вітаємо дітей. Ручки сонцю простягаємо, новий день ми починаємо. Ура, ура, ура! Сьогодні йду в садок я. Зі, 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 там мої друзі. Ло, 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 нам разом дуже весело. Зараз я вам все-все покажу, все-все розкажу. Слухайте уважно. Няу. В садочку дуже багато, дуже багато дітей і багато-багато іграшок, цікавих книг. Мені тут дуже, дуже весело. <laughs> Ого, скільки іграшок, машинки, кубики, ляльки. О, вау! Клас! А ви теж любите будувати з кубиків? Я дуже люблю. А як каже машинка? Бі-бі-бі, бі-біп, бі-біп. Так, бі-біп. Бі-біп. Коли всі разом граєм, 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 ми дружно всі стрибаєм і сміємось, тримаємося за ручки, разом по колу, разом, разом, один, два, три. У! Вранці ми робимо дуже веселу ранкову гімнастику. Це така зарядка, що допомагає діткам прокинутися та краще себе почувати. Нумо рухатись разом. Потягнемось до сонця ручками. Високо, високо, високо. Високо, високо до сонечка дістаємо. Помахаємо ручками, як пташечка, як пташечка літає. Ось так. Пострибаємо, як зайчики. Стриб, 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 стриб. Молодець. Стриб, стриб, стриб. Молодець. Покрокуємо, як крокодил. Один, два, три, один, два, три, крокує крокодил. Молодець, крокуємо, крокуємо. А тепер будемо тупотіти ніжками, як ведмідь. Туп, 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 туп. Ось так. Ми ведмедики, ми ведмедики. Ну що, прокинулись? Голова, плечі і коліна, пальці ніг. Голова, плечі і коліна, пальці ніг, і очі, вуха, ротики, ніс. Голова, плечі і коліна, пальці ніг.
Голова, плечі і коліна, пальці, ніг і очі, вуха, ротик і ніс.
Голова, плечі і коліна посині.
Мурчику, коли ти прийшов вперше, ти нікого не знав? Ні, нікого не знав. У тебе не було там друзів? Не було. Ти познайомився і у тебе стало багато нових друзів. Так, це правда. Тепер у мене дуже багато нових друзів, і вони дуже-дуже класні. Ми всі разом граєм, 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 ми дружно всі стрибаєм і сміємось, тримаймося за ручки, разом по колу, разом, разом, 1, 2, 3. О, а після ранкової гімнастики, після руханки, у нас сніданок. Сніданок. Ням-ням-ням. Але перед тим, як їсти, ми завжди миємо ручки. Завжди, завжди, завжди. Так, бо ми йдемо їсти. О, це правильно. Мити руки перед їжею. Це дуже правильно, молодці, дітки. Так. Коли потрібно мити ручки? Перед їжею, після вулиці, після занять, після туалету, після ігор з тваринами. Сніданок я дуже люблю, особливо коли дають сирники зі сметанкою або молочну кашку. Смакота! Няу! Я киця, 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 сіреньке кошеня. Люблю я їсти кашку і молочко щодня. Няу! Я киця, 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 сіреньке кошеня. Люблю їсти сметанку і сирники щодня. Няу! Смакота! Мурняу! А потім у вас проходять заняття. Що ви там робите? Ми малюємо фарбами, олівцями, фломастерами. А ще ми ліпимо з пластиліну. А ще ми вчимо букви, цифри, кольори, фігури. О, це так цікаво. Ну, малювати разом. Намалюємо сонечко.
Що ще? Намалюємо хмаринку. Ось така хмаринка. Намалюємо дерево. Оп-оп-оп. Ось і дерево. Намалюємо метелика. Ось тут буде метелик. Який він гарний вийшов. Намалюємо динозавра. Оп! Ось такий динозавр. О, я знаю, намалюємо машинку, вантажівку. Оп, оп, оп. Які гарні малюнки у нас вийшли. Ми молодці, ми молодці. Котику, а після цього що ви робите? О, ми йдемо на прогулянку. І що ви там робите?
Ми дихаємо свіжим повітрям і граємось. Ще ми дивимось, як росте травичка, як світить сонечко, як ростуть квіти, як вони чудово пахнуть. Спостерігаємо за бджілками, метеликами, різними комашками, які повзають, літають. А ще спостерігаємо за пташками. Я дуже люблю спостерігати, як вони літають. Мяу!
Ой, дуже.
О, ой, ой, зовсім забув. Там ще є гірка, гойдалка і пісочниця. Це так класно гуляти в садочку.
Одне дитинча гойдалось на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Одне дитинча гойдалось на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Два дитинча гойдалось на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Два дитинча гойдались на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. В садочку дітки всі друзі, друзі. І грають всі разом. Так, так, так. І іграшки для всіх спільні, спільні. Ми граємось усі. Так, так, так. Бо разом цікавіше. Так, так, так. Бо разом веселіше. Так, так, так. З тобою, друзі ми, по-іншому ніяк.
В садочку дітки всі, друзі, друзі, і грають всі разом. Так, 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 і іграшки для всіх. Спільні, спільні, ми граємось усі. Так, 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 бо разом цікавіше. Так, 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 бо разом веселіше. Так, так, так. З тобою, друзі, ми по-іншому ніяк. В садочки дружать всі. Так, так, так. Котику, ну розкажи нам, а що далі? Що потім ви робите?
Час підкріпитися і набратися сил. Ми обідаємо. Як я люблю, коли нам дають щось смачне. Супчик або борщик, кашку з м'ясом або картопельку. Няу, смакота! Ой, здається, я все люблю. А що любиш ти? Смачний супчик чи кашку? Чи, може, ти любиш картопельку? А? Котику, котику, а руки ви мили? Звичайно. Молодці, молодці.
Я бачила, що у вас в садочку є кімната, де стоять маленькі ліжечка.
Що ви там робите? Це кімната для сну. Там у нас проходить тиха година. Там ми відпочиваємо. Але я це дуже не люблю. Що для того, щоб вирости великим-великим, треба спати, бо дітки ростуть, коли сплять. Угу.
Так.
А ще я тобі скажу по секрету. Якщо я не посплю, я стаю дуже капризним. Уа-уа-уа, плачу, як немовля. <laughs> Але я не немовля, я вже дорослий. Я дорослий вже котик. Тому я сплю. Угу. Раптом не хочеться спати. Що тоді ти робиш? Тоді я тихенько лежу і нікому не заважаю спадки, бо інші дітки сплять, а я просто тихенько лежу, відпочиваю.
Уявімо, що ми лягаємо спадки, ручки під вушко.
Ми поспали і тепер повно сил і енергії, щоб знову бігати, стрибати і веселитись. О, а зараз у нас полуденок. Ми будемо їсти булочку і компотик або запіканку і чайок. Ой, як я люблю в садочку їсти. А, смакота. Котику, а що ви робите після того, як поїли? Ми знову йдемо гуляти, гуляти. Потім, коли ми будемо гуляти, за тобою прийдуть мама або тато і обов'язково заберуть тебе додому. Бачиш, садочок – це не страшно, це весело і цікаво. Не варто хвилюватись, все буде добре, все буде чудово.
Завтра я йду в садочок. <laughs>
О, я вже чекаю ранок, бо дуже хочу піти до садочку. До зустрічі, друзі! Не хвилюйтесь. У садочку на вас чекають нові друзі, пригоди, ігри. Багато-багато цікавого і веселого. Так, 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 так. Бувай, бувай, до зустрічі у садочку. Бувай!
То мені сказати подобайку.
Поставити вподобайку?
Бувай! Люблю тебе. До зустрічі в садочку. Бувай! Виходь до садочку і будемо тусити.
В садочку дітки всі, друзі, друзі, і грають всі разом. Так, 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 і іграшки для всіх. Спільні, спільні, ми граємось усі. Так, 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 бо разом цікавіше. Так, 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 бо разом веселіше. Так, так, так. З тобою, друзі, ми, по-іншому ніяк, в садочки дружать всі. Так, так, так.